Тебе не любить моя мама.
Файний легінь з Новояворівська. Жартівливі пісні Дзідзьо полюбляють як діти, так і воїни АТО, до яких артист часто навідується з концертами. Пір'я, гумор та лайка. Ось зброя західноукраїнського фрика. Завітаємо на київський концерт Дзідзьо.
Це для тебе, Катя!
Дякую, хлопці, дякую, дякую, дякую. Мені дуже приємно. На Західній Україні знають, що таке Дзідзьо. Нас дивиться вся Україна, і далеко не всі розуміють, що насправді Дзідзьо – це не ім'я. Що то означає?
На Західній Україні Дзідзьо означає дідо. Дзідзьо мене дуже любив, і всі діти, які жили в селі, і там люди казали: де Дзідзьо, де Дзідзьо, де Дзідзьо? Дзідзьо пішов до свині, Дзідзьо пішов до корови, бо він був ветеринаром на 8 сел. Вічно Дзідзьо приходив трошки випивши і говорив смішні речі. Мені це дуже подобалося. Він був завжди розкутий і щирий.
Як військова ситуація в країні впливає на вашу творчість, зважаючи на те, що все ж таки ваш гумор і ваша творчість, вона така легковажна?
Життя не закінчується, Катя. Навіть якщо поїхати в АТО, подивитися, як хлопці живуть, як вони весело собі піднімають настрій. Ну ж не можна ніс повішати і що, життя закінчилось. Життя продовжується. Ми маємо піднімати настрій нашим людям, а особливо бійцям.
Я знаю, що ви дуже популярні серед бійців української армії. Навіть паролі і гасла за вашою творчістю вигадують там у зоні АТО.
Я не скриваю, там і популярні, передаю всім пацанам привіт.
Ваша така конспіративна зовнішність зіграла з вами злий жарт, насправді. Тому що тепер, ніби ласкавий май колись в радянські часи, по всій Україні гастролює з два десятки Дзідзьо. Як ви на це реагуєте? Чи зустрічалися ви зі своїми двійниками, зі своїми, так би мовити, підробками у різних регіонах України?
Катя, я зустрічався, я страшенно нервую. Нервую, ревную і переживаю. Ті люди, які будуть використовувати образ Дзідзьо і брати за це гроші, будуть покарані.
Вони дуже схожі?
Ні, вони думають, що говорити тако, що то є Дзідзьо. Дзідзьо то не то, Дзідзьо то є стиль життя. Мої любимі Чернівці перестав їхати. Виявляється, там завівся Дзідзьо.
<laughs> Другий Дзідзьо, і там ще один є. І вони між собою вже почали битися, так що ми скоро в Чернівці приїдемо до вас.
Гурт Дзідзьо шалено популярний серед дітей. Діти вас обожнюють, незважаючи на те, що на сцені ви собі дозволяєте не тільки нормативну лексику. На чиїх днях народженнях, дитячих святах, українських можновладців і відомих людей ви виступали?
Пам'ятаю тільки два, які були. Каже, не смотреть в глаза, сказали до Лесика. І до Юліка ще раз, не смотреть об'єкту в глаза. Лесик настрашився, Юлік мав трошки плямочку, оце він. Я не знаю, хто там був, люди були з автоматами, ми виступили і сказали, більше до таких людей не поїдемо. Я навіть не люблю, якщо чесно, так, щоб сиділо троє людей і нас троє виступає. Ми так ні. Я не клоун, я Дзідзьо.
Oh ja, Ялта, женщины и я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, я, Ялта, уа-о-о, Ялта, я, Ялта, уа-о-о, Ялта, я, Ялта, уа-о-о, Ялта, я, Ялта.